Говоримо, як і анонсували, про е, тему закордонної освіти.
Улюблена моя тема – освіта. Справді, результати навчання дітей, які через військову агресію вчаться за кордоном, зараховуватимуть в Україні. Про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Українським школам рекомендують врахувати результати успішності з тих предметів, які дублюються в іноземних та українських навчальних закладах. А з таких предметів, як українська мова, література та історія України, учням доведеться пройти додаткове оцінювання і отримати річну оцінку. Міністерство освіти поширило розлогі рекомендації для освітніх закладів, а от розтлумачити їх ми попросимо Іванну Коберник, співзасновницю організації «Смарт Освіта», яка уважно їх прочитала і готова нам перекласти їх на таку побутову людську мову. Іванна, вітаємо вас в прямому ефірі один плюс один плюс один. Як ви могли б сформулювати головний принцип, за яким школам тепер можна буде повертати дітей додому не лише фізично, а ще й з їхніми оцінками?
Важливим елементом цих методичних рекомендацій є те, що школам дано кілька результатів, і там описано кілька варіантів, як це може бути зроблено. Тому що є діти, які все одно продовжують навчатися в двох школах паралельно, а є діти, які навчалися лише в закордонній школі, і це найскладніша ситуація. І є діти, які навчалися на екстернаті чи на сімейній формі навчання, і, відповідно, вони здавали контрольні роботи за індивідуальним навчальним планом. Що важливо в цих рекомендаціях, що, власне, сказано те, про що було і, ну, давно сказано в законі про повну загальну середню освіту, але освітяни чекали, так би мовити, відмашки і роз'яснення від міністерства про те, що школи можуть застосовувати статтю чотирнадцять закону про повну загальну середню освіту і перезараховувати результати навчання, отримані в закордонних школах. Ще раз повторю, ця норма була в законі про повну загальну середню освіту і до повномасштабного вторгнення. Це хороша новина, принаймні це прописано тим інструментом, до якого прислухаються вчителі. А далі починаються складнощі, вони, як завжди, в деталях. На жаль, Міністерство освіти і науки в цих методичних рекомендаціях не дало чіткої таблиці, яким чином переводити бали з європейських чи інших західних шкіл в українську дванадцятибальну систему. Вони написали в цих рекомендаціях, що школи в межах автономії самостійно це роблять, просто попросивши довідку дитини за кордоном про те, яка там система оцінювання, тобто які бали, який найвищий, який найнижчий бал. Ну, це, звісно, неправильно, так не повинно бути. А, так би мовити, обмінний курс оцінок має встановлювати Національний банк, в даному випадку Міністерство освіти і науки. Не може існувати тільки банківський курс, міжбанківський чи тільки курс в кіосках-обмінниках. Вибачте за таку асоціацію.
Я так розумію, що ця незрозумілість залишає багато простору для суперечок потенційних там, де їх не потрібно бути, між батьками і школами, і автономність шкіл буде проявлятися там, де особливо це не є потрібним і може бути конфліктним.
Тобто, на жаль,
А от якщо, якщо так відвліктися від оцінок і поговорити про самі предмети, наприклад, в багатьох іноземних школах такі предмети, як фізика, хімія, біологія, не викладаються окремо, як в українській школі, а викладаються в межах одного предмету science, наука.
на жаль.
Там не перевантажують дітей одночасно викладанням цих трьох дисциплін, а вони в межах одного курсу по черзі різні аспекти вивчають. І от і, і чи в рекомендаціях зрозуміло, яким чином дитина, повернувшись і вивчаючи science, зможе отримати оцінки з біології окремо, хімії, фізики, конвертувати в українську оцінку?
Це ще одна проблемна ситуація. Є така чудова фраза в методичних рекомендаціях, рекомендація, порада вчителям, освітнім управлінцям індивідуально підходити до кожної ситуації. Ну, як буде використовуватися ця теза про індивідуальний підхід, мені, на жаль, сказати важко. Мені, я наведу приклад, один з, Київ, з київських районів, районів Києва, порахував, що діти з їхніх шкіл навчаються в тридцяти восьми країнах. Тобто, уявляєте, ніхто тридцять вісім програм, звісно, з українською не порівняє, це неможливо. На мою думку, чесна позиція полягала б в тому, щоб сказати, що перезараховуються не стільки результати навчання, оскільки програми дуже різні в кожній країні і в Україні вони відрізняються і за назвами, і за обсягом матеріалу. Тобто чесна позиція полягала би в тому, що дитина вчилася в класу за віком, в такому ж класі в європейській школі, ми приймаємо її назад в українську школу. Батькам при цьому, звісно, треба бути готовими, що оцінки в наступному році можуть бути нижчими, якщо дитина не вивчала матеріал цього предмету в повному обсязі, і ну, не треба бути фрустрованим, якщо це станеться. Хоча, з іншого боку, я бачила і зворотню критику, що як же можна зараховувати е, оцінки, отримані в європейських школах, адже українські діти ще не знають добре мови, і у них не може бути хорошої оцінки з фізики. Це не зобов'язання зарахувати ваші, можливо, не дуже хороші оцінки з фізики. Це можливість, яку може використати школа. Якщо дитина бажає перездати по українській програмі, вона може це зробити і отримати оцінку.
Івана, якщо все ж таки в українських школах зараховуватимуть закордонну освіту, яким ви бачите якісне засвоєння і оцінювання українських предметів нашими учнями, які поки не тут, які за кордоном навчаються?
Якщо ви говорите про предмети так званого українознавчого циклу, тобто українська мова, література, історія, географія України, то тут насправді я чекаю, я розумію, що у нового керівництва МОН поки було не дуже багато часу, а три роки байдужості, яким у нас славилося попереднє керівництво МОН, наробили багато біди. Але я все-таки очікую, що будуть е, все-таки виділене ядро знань в програмі кожного класу, забрано все другорядне і застаріле насамперед з цих предметів, щоб дозволити дітям а, концентровано пройти цей курс, можливо, влітку, можливо, паралельно, можливо, онлайн-уроками. Це насправді реально, тому що, наприклад, п'ятий-сьомий клас, історія – це один урок на тиждень, тобто це тридцять п'ять годин на тиждень, ну такі три ікринки розмазані на п'ять бутербродів. Тобто, в принципі, це та програма, яка може бути концентровано вивчена за літо, якщо вона складена розумно, без другорядних деталей. І це робота Міністерства освіти і науки – створити такі програми саме для тих дітей, які вимушено перебувають за кордоном.
Іванна, а от ще до вас питання як людина, яка цікавилась освітою не лише з точки зору батьків і дітей, і їхніх зручностей, а ще з точки зору шкіл і їхнього фінансування. Якщо подивитися на учнів, які від початку повномасштабного вторгнення переїхали і вчаться за кордоном, і зараз, можливо, через обстріли, які не припиняються, розмірковують про те, щоб продовжити там навчання, і дуже переживають з приводу своєї української школи. Як було би правильно вчинити і по відношенню до української школи, і е, гарантувати собі можливість сюди повернутися, все-таки забирати свої документи і потім, як ви казали, за законом про освіту її не мають права не взяти назад, чи все-таки рахуватися в тій школі, в своїй рідній, і чи не буде вона через це втрачати, е, не знаю, якісь свої можливості через те, що в неї рахуються діти, які насправді не вчаться?
Це, правда, дуже складне, насамперед етичне питання, Марічко, тому що, безумовно, я можу зрозуміти всіх дітей і всіх батьків, для яких зв'язок з рідною школою – це зв'язок з ниточкою нормальності, з мирним довоєнним життям, і всі мріють е, до цього життя повернутися і повернутися в свої рідні домівки, рідні школи. Але правда полягає в тому, що, наприклад, в тому ж Києві є діти-переселенці, і їх, наприклад, не можуть взяти в якусь школу, тому що за документами клас заповнений. Або ж директори йдуть на цей ризик і беруть там дитину, яка буде по списку тридцять шостою, тридцять сьомою, через те, що, наприклад, десять дітей зараз не навчаються в Україні, знаходяться за кордоном. Тобто тут, на жаль, можливі конфліктні ситуації. І е, я, правда, не хочу нікого образити, і емоційно я розумію і мам, і дітей. Але інколи треба подумати, чи все-таки варте це сидіння на двох стільцях того, щоб продовжувати це робити і так залишатися між двома світами, особливо якщо родина з певних причин вирішила і на другий рік залишитися за кордоном.
Іванна, дуже дякуємо. Іванна Коберник, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта».
Дякую вам.
Нагадаю, що нещодавно Міністерство освіти України поширило рекомендації, яким чином, зокрема з оцінками закордонних шкіл, інтегрувати українських дітей назад, які навчалися за кордоном.